Шановні звягеляни, шановні добрі люди, ми з вами зараз на інформаційному такому повідомленні. І сьогодні, 24 лютого, отой страшний день, сумний, трагічний і скорботний для нас, бо 24 лютого виповнюється 365 днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 9 років тому з окупації Криму у 2014 році. І своєю збройною агресією Росія розв'язала першу у 21 столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки, яка в свій час була встановлена після Другої світової війни. Світ знову зіткнувся з режимом, який прагне силової ревізії кордонів, прямує до новітнього порядку. Цей режим назвали рашизмом для означення псевдоідеології, змішаної на поєднанні ідей фашизму і більшовізму, нацизму, реваншизму, що прикривається і православ'ям та величчю російської культури. І ця маска, це повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму і їхніх намагань прийти в Україну, яка не запрошувала, яка не прагнула і яка не хотіла цієї війни. Сьогодні Україна ефективно стримує російську збройну агресію завдяки зусиллям на військовому, дипломатичному, інформаційному фронтах, а також потужній міжнародній допомозі. Ми боротимемося, доки не звільнимо від окупанта останній сантиметр нашої української землі. І це проявляється у доблесних героїчних подвигах Збройних сил України, у об'єднанні української нації і народу в цілому України і в нашій територіальній громаді. Розкриття цього року, життя нашого, особливості ми показали у новоствореному фільмі «Війна. Супротив. Звягель», який сьогодні ви можете подивитися на всіх інформаційних порталах нашої громади. Я хотів би, щоб ми ще раз і ще раз згадали ті дні, які ми розпочинали, об'єднуючись один навколо одного. Як ми підтримували, як ми жили і виживали в таких непростих умовах. Я щиро дякую всім тим, хто об'єднався навколо єднання сили виживання і перемоги. Я переконаний, що ми з вами переможемо і буде у нас перемога. Ми все робили і робимо для того, щоб і Збройні сили на фронті відчували нашу підтримку. Ми все робили, щоб у нашому місті забезпечилися умови життя і створювалися всі необхідні засади життя в таких умовах. Непростий рік ми з вами пережили. Хочу сказати, що у цих питаннях ми намагалися спільно, громада, депутати, громадські активісти, добровольчі об'єднання і всі люди у нашому місті допомагати один одному. Я хотів би сьогодні десь і проінформувати вас про ті важливі події, які ми от буквально на цьому тижні знову в контексті оцієї теми війни, теми забезпечення Збройних сил розглядали і вирішували і на сесії міської ради, на різних наших зібраннях для того, щоб ще раз і ще раз створити умови для успішного ведення супротиву нашим воїнами, нашим народом. Ми на цьому тижні провели сесію міської ради, де передбачаємо велику суму коштів, а це десь більше 250 мільйонів гривень для Збройних сил, на підтримку Збройних сил. Ми передбачили десь і тему, спілкуючись з військовими, питання забезпечення житлом для наших воїнів, які сьогодні боронять нашу країну, виділивши на це 50 мільйонів гривень. Це я говорю про ті рішення, які були прийняті буквально от учора на сесії міської ради. Це важливий крок. Ми усвідомлюємо сьогодні особливість поточного моменту і постійно намагаємося сприяти цим питанням. За результатами цієї нашої роботи, спільної нашої роботи, були проведені декілька етапів інформаційно повідомлень і звітів. Була спеціальна сесія, де звітували перед громадою, перед депутатами органи виконавчої влади, де акцентувалася увага на особливості роботи, хто як кому допомагав, які розв'язували проблеми і яким чином ми намагалися жити, виживати в таких умовах. У середу відбувся і звіт міського голови, де теж в повному залі присутності громади я розповів про особливості нашого життя і спільної нашої роботи над цією темою. Я переконаний в тому, і як свідчить от Життя у роті, там, де ми були об'єднані, там, де ми підтримали один одного, у нас відбувалися і результати роботи, і ми відчували силу, підтримку один одного. Я щиро дякую вам, шановна громада, за таке єднання, за підтримку і повагу один до одного. Я переконаний, що вже сьогодні ми можемо констатувати великі перемоги наші, перемогу у єднанні українського народу в силі його єдності. Цього ніхто не очікував. Ні рашисти, навіть і світ десь не вірив у силу українського народу і Збройних сил. Ми отримали сьогодні ці перемоги, і я переконаний, що нашою остаточною перемогою і буде той день, коли ми звільнимо нашу територію, закінчиться війна і повернуться наші воїни додому, і ми почнемо життя у мирному часі. Хай Господь Бог благословляє наші потуги у цих справах, хай Господь Бог береже наших воїнів і хай настане мир у нашій країні і в нашому місті. Щиро дякую за увагу.